Перевірити спортивну інфраструктуру, поспілкуватися із спортсменами, вирішити нагальні питання та вислухати пропозиції. Такі цілі міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт мав під час візиту на Хмельниччину. Посадовець вперше за декілька останніх років навідався до нашої області та каже, уже помітив певні зауваження. Адже, як запевняє, аби виховати справжніх спортсменів, потрібно приділяти більше уваги кваліфікації тренерів.
Я впевнений, що потрібно все більше приділяти цьому увагу для того, щоб на Хмельниччині у нас було більше людей з ліцензіями на Олімпійські ігри, в олімпійських видах спорту, щоб більше було дітей і результатів в неолімпійських видах спорту.
Аби спорт в області розвивався, потрібно мати сучасні укомплектовані спортзали. Високопосадовець каже, до кінця 2022 року масштабний проект Хмельницького «Палац спорту» могли б уже завершити. Але вторгнення російських окупантів зруйнувало ці амбітні розрахунки. Втім, поки що будівництво заморожувати не планують.
Зараз все призупинилося. Зараз кошти йдуть на війну, кошти йдуть по галузі спорту йдуть тільки на тренувальні збори, на підготовку наших спортсменів, збірних команд, ще на програму президента «Здорова Україна», тому що нам потрібно, щоб масовий спорт теж рухався вперед. Тому зараз цих субвенцій грошей немає, але я впевнений, що коли закінчиться війна, ми це все добудуємо.
323 спортивних об'єкти зазнали руйнування під час війни. З них майже третина не підлягає реконструкції. Багато спортсменів нині воюють на фронті. 247 загинуло, 35 знаходяться в полоні. Тому Вадим Гутцайт каже, Україні потрібно розвивати спорт, аби ці втрати були немарними.
Нам потрібно рухатись вперед, нам потрібно розвивати спорт, олімпійські види спорту, приймати змагання, їздити на міжнародні змагання. Що ми робимо з перших днів війни? Наші спортсмени тренуються, ми готуємося до Олімпійських ігор, які будуть відбуватися в 2024 році в Парижі.
Також у рамках візиту міністр був присутнім на звітно-виборчій асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Хмельницькій області. Спортсмени розповідали про досягнення за останні роки. Начальниця обласного департаменту молоді та спорту розповідає, на території регіону функціонує 38 спортивно-юнацьких шкіл. Також з початку повномасштабної війни Хмельниччина приймає все більше всеукраїнських змагань.
На даний момент відбувається підготовка до всеукраїнських змагань, на яких буде в посередньому потім відбуватися відбір наших найкращих спортсменів саме на міжнародні змагання. Нещодавно ми провели саме в нас в місті Кам'янець-Подільський відбувався чемпіонат України з легкої атлетики.
Попри те, що Україна переживає активну фазу війни з Росією, в області працюють над поліпшенням умов для спортсменів, аби вони мали змогу гідно представити свою державу на міжнародних аренах. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».